Понад два десятки нещасних випадків на воді. Така тривожна статистика потопельників на столичних водоймах лише з початку пляжного сезону. Рятувальники кажуть, у більшості випадків лихо трапляється з тими, хто відпочиває на стихійних пляжах, де немає ані медпунктів, ані рятувальних постів. Наталка Біловол про це більше.
Не запливайте, будь ласка, за буйки.
Герман і Роман з води очей не зводять ні на хвилину. Рятувальники на пляжі від ранку, з ними він і закривається. Хлопці знають, аби біди на воді не сталося, правилами безпеки нехтувати не можна.
Часто делаем замечания по поводу распития спиртных напитков на пляже и по поводу заплыва за буйков. Большинство людей прислушиваются и возвращаются, допустим, за буйки, но очень многие плюют на замечания и плывут дальше. Но, к сожалению, как раз такие люди становятся жертвами плохих происшествий.
Саме через пильність пляжних патрульних від початку сезону тут жодного нещасного випадку. Лише раз доводилося рятувати дитину. На щастя, реакція була оперативною.
Его начало сносить течением, и он перестал чувствовать дно под ногами и растерялся, и из-за этого он начал захлебываться. То есть, ну, он успел крикнуть «помогите», мы его увидели с вышки с напарником и бросились к нему на помощь.
Пан Вадим вважає, що насамперед треба покладатися на себе. Чоловік впевнений, майже 20-річний стаж плавання не підведе, коли рідним знадобиться допомога. Тому й не боїться відпочивати на стихійних пляжах.
Керуюся долею. Яка доля, утонуть или згоріть, у кожного своє. Самих, допустим, я не відпущу, тому що, да, рятувальників немає. Ніколи в житті я не випущу їх одних без мене.
На себе, звичайно, надіюсь, тому що <laughs> я вмію плавати, мені не потрібні рятувальники. Там, ну, ті, хто бояться, ті, хто не надіється, звичайно, вибрати звичайний пляж. А так приїхати покупатись там після роботи 2-3 часа, чому би і не тут.
В свою чергу експертів тривожить статистика. Саме на диких і стихійних пляжах Києва, особливо в місцях, де плавати категорично заборонено, з початку року мають понад два десятки потопельників. Тому й радять не ризикувати, а відпочивати на облаштованих територіях. Там і дно чистять, і перевірять якість води, і можуть надати оперативну допомогу. Лише за червень пляжний патруль врятував чимало необережних відпочивальників.
Більш ніж три десятки випадків, коли фактично було врятовано людей. На пляжах тільки у гідропарку батькам допомогли знайти сімох неповнолітніх дітей, які, ну, десь загралися, десь зникли, і потрібна була допомога поліції рятувальників.
Близько 300 людей звернулись до медпунктів, в більшості серцево-судинними захворюваннями. Це група ризику, і таких пляжників не можна лишати без підстраховки, кажуть лікарі. Через перепад температур трапляються серцеві напади, з якими у воді самотужки можна і не впоратись.
Бувають такі гострі серцеві напади, що перехоплює дихання і людина там не може, ну, як паралізована себе почуває. Ну, це може бути декілька секунд. Якщо вона всі секунди там не піде на дно, там утримується на воді, то в неї пройде, вона зможе самотужки вийти. Ну, і буває, що без сторонньої допомоги це неможливо зробити.
Буквально, по-моему, недавно на этом пляже был у человека сердечный приступ, но наши спасатели вовремя заметили это, что он заходил как раз и упал.
Наши спасатели его откачали до приезда скорой помощи, и скорая помощь уже забрала его, мужчина жив, все в порядке.
Рятувальники вкотре наголошують, вода – це не лише відпочинок, а й небезпека, і легковажність може вартувати життя. Наталія Біловол, Михайло Євстігнєєв, телеканал «Київ».